Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді годинник CITIZEN TSUYOSA. Модель із оновленою версією з окремо винесеною секундною стрілкою. Текстурований циферблат блакитного кольору, годинна хвилинна стрілки та прямокутні індекси сріблястого кольору з нанесеним люмінесцентним покриттям. В нижній частині циферблату знаходиться сріблястий секундний індикатор з синьою стрілкою, зверху розміщено логотип та напис Automatic. Забезпечує роботу годинника механічний калібр 8322 з автоматичним заводом. Є можливість ручного заводу. Запас ходу 60 годин. Точність ходу складає мінус 20 плюс 40 секунд на добу. В механізмі 21 камінь, 21 600 напівколивань на годину. Ротор заводить механізм проти годинникової стрілки. Є протиударна система Парашок. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі 316L має полірований рант та бічні грані. Верхні грані сатиновані. Заводна головка зміщена нижче до 4 годин, завдяки чому годинник дуже комфортно сидить на руці. Діаметр складає 40 мм, товщина 11,7 мм, вага 147 грам. Годинник комплектується сталевим браслетом, центральні ланки поліровані, а бічні сатиновані. Застібка типу метелик. Є система швидкої заміни. Прозора задня кришка загвинчується. Крізь неї можемо побачити механізм годинника. Також тут вказані основні характеристики. Водозахист 5 атмосфер. Ось як модель виглядає на зап'ясті обхватом 16 см. Коштує такий годинник 430 євро. Завітайте на примірку до нашого магазину або подивіться на сайті. Посилання в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!